Ворог – це хто? Це той, що за лінією фронту? Чи це той, що живе поряд, що гарно посміхається і солодко говорить, а сам таємно гострить ножа, щоб в підходящий момент вдарити у спину? І чи взагалі потрібно пробачати своїм ворогам? Біблія вчить нас, що треба пробачати завжди і підставляти другу щоку, якщо тебе вдарили по одній. Дивно, правда? Для чого б це? Можливо, варто задуматися? Але дійсно, насправді ворогам потрібно пробачати. Обов'язково. Але є одне маленьке але. Це повинно відбуватися тільки на їх могилах. Це і є добро для себе, своєї сім'ї та роду. Все інше сюсюкання з ворогами приведе тільки до геноциду. І це ми бачили неодноразово. Варто тільки уважно почитати історію. Для цього існують заповіді наших предків, за якими ми повинні жити у цей тяжкий час. Ось що вони кажуть. Не відповідай добром на зло. Непокаране зло породжує ще більше, абсолютне зло. Ворога роду свого знищуй без пощади, але не принижуй його. Бачачи підступність ворога, тим же відповідай йому. Не вір ворогу раненому та вбивці брата твого. Стій за землю свою. Захищайся сам і захищай побратима твого. Держись правоти і правди, вони приведуть до перемоги. Не опускай голови своєї, як раб. Не принижуйся ні перед ким і не давай нікому принижувати твій рід. Не плач, не жалійся, не проси, не бійся. Живи, борись і переможеш. Усе, що залежить від чужої волі – зло. Усе, що залежить від власної волі – добро. Рід твій повинен знати це коротке визначення добра і зла. Добро – це все, що сприяє життю і його покращенню. Українці отримали безмежну міць і стали непереможними. Ми більше не плачемо, ми знищуємо ворогів. Ми більше не просимо, ми здобудемо своє на полі бою. Українці – нація переможців. Тож давайте будемо пробачати своїм ворогам правильно. Будемо робити це на їх могилах. Українці повинні жити в мирі, злагоді, добробуті, благополуччі, завжди бути в доброму гуморі, бути щасливими та насолоджуватися життям.